Вінницька облрада оголосила про початок 11-го обласного конкурсу проєктів розвитку територіальних громад. Відтак, з 5 лютого по 1 квітня поточного року дирекція конкурсу прийматиме заявки на участь від рад усіх рівнів. Претендентів на перемогу традиційно розподілять за трьома категоріями. Проекти сіл, селищ, максимальний розмір гранту 50 тисяч гривень. Друга категорія – це ідеї міст районного значення, районів та проекти, що розроблені і подані спільно більш ніж трьома територіальними громадами. Максимальний розмір гранту – 60 тисяч гривень. Та третя категорія – проекти міст обласного значення з виграшним фондом 75 тисяч гривень. Детальніше про написання та оформлення проєктів можна ознайомитись на веб-сайтах облради, облдержадміністрації та Департаменту регіонального економічного розвитку облдержадміністрації.
Грантова діяльність проектна, яка започаткована у Вінницькій області, це один із показників розвитку ініціативи територіальних громад і їхніх керівників. Якщо ми ці конкурси ще 5 років починали із кількості проєктів 60-65, то в минулому році їх було вже 315. 105 з них виграли, і ми були змушені звернутися до обласної державної адміністрації про збільшення фонду конкурсу в зв'язку з такою кількістю проєктів і, саме головне, їх актуальністю. До цієї теми про збільшення, я думаю, що ми обов'язково повернемося і в цьому році, тому що 1,5 мільйона, які виділили минулою сесією, це абсолютний мізер в порівнянні з тими бажаннями, намірами наших територіальних громад для участі в таких конкурсах. Пропонується в цьому році 17 тем, починаючи від елементів законодавчої ініціативи по розвитку територіальних громад, місцевого самоврядування і закінчуючи побутовими проблемами наших сміттєзвалищ, роздільного збирання твердих побутових відходів і так далі. Ми плануємо на чергову сесію, яка буде по перерозподілу перехідного залишку, все-таки поставити питання про збільшення призового фонду, ну, хоча б на мільйонів 2-2,5. Про це нам дзвонять голови районних рад, сільські голови, тому що Переможці проекту 1 до 3, як минулого року, 315 і 105 виграв, воно збиває цю ініціативу. Але сама суть цього конкурсу полягає в тому, що до цих 25-30 тисяч на виграний проект, який ми додаємо, долучається частково районний бюджет, сільські і навіть особисто громадяни. Що це якби поштовх. Якщо ми дали 30 тисяч на здійснення цього проекту, то сама вартість цього проекту буває, що 90, навіть 120 тисяч. Решта, оці залучені кошти, тоді в людей з'являється ініціатива, і вони бачать, що завдяки отакій самій організації, самодопомозі можна робити гарні, реальні речі. І саме головне, що вони, люди, якби являються вже співвласниками того, що при їхній допомозі чи їхніми руками зроблено, навіть без матеріальної участі, але ініціатива теж має свою ціну. Я хотів би додати, що у нас з минулого року налагоджена тісна співпраця з конкурсною комісією всеукраїнського конкурсу. І в цьому році, наприклад, ми подали вже 97 проєктів на всеукраїнський конкурс. Це третє місце в Україні. Якщо вважати такі монстри Луганська, Дніпропетровська області, у них перше місце 120, у нас 97. Я думаю, що слідуюче місце після нас 60. Так що ми на цьому фоні виглядаємо. Ну і не можна сказати, що конкурсною комісією не оцінюється активність територій. 2 мільйони 400 тисяч у нас виграно по всеукраїнському конкурсі в минулому році. 19 проєктів виграли всеукраїнський конкурс.